Доброї ночі. Продовжується нічна варта у студії «Медіамайдану». І сьогодні зараз у нас представники від Народного фронту. Поляков Максим Анатолійович, керівник Черкаського регіонального виборчого штабу партії «Народний фронт», кандидат у депутати від Народного фронту у багатомандатному виборчому окрузі. Габров Андрій Володимирович, кандидат у депутати від Народного фронту у виборчому окрузі номер сто дев'яносто чотири. Турченяк Олександр Васильович, кандидат у депутати від Народного фронту у виборчому окрузі номер сто дев'яносто п'ять. Яріш Анатолій Анатолійович, кандидат у депутати від Народного фронту у багатомандатному виборчому окрузі. І Любонько Тетяна Володимирівна, заступник керівника Черкаського регіонального виборчого штабу партії «Народний фронт». Максим Анатолійович, питання до вас. Як ви взагалі оцінюєте день виборів? Чи були зафіксовані фальсифікації, спроби підкупу? Взагалі, як можете оцінити?
Ну, в цілому я хочу сказати, що кампанія пройшла, якщо порівняти з минулою кампанією Верховної Ради, пройшла більш-менш спокійно. Хоча ми фіксували неодноразові порушення. Е, на жаль, е, фіксували і зараз ще відбувається підрахунок, але е, є проблеми по сто дев'яносто п'ятому окрузі, де зараз по місту по більшості дільниць впевнено перемагає Олександр Турченяк, але по селам, розуміючи, що відбувається підкуп, зараз поки що там по дільницям ми дивимося величезний відрив зуб, хоча він абсолютно нелогічний. Також <clears throat> було, бачите, зафіксовано по деяким округам кількість велика тітушок, але в цілому, якщо взяти виборчий процес за політичні партії, то він пройшов більш-менш спокійно і більш-менш демократично.
Ну а як ви взагалі оцінюєте дані екзитполів? Чи ведете паралельний підрахунок голосів?
Так, зрозуміло, що ми ведемо, і хочу вам сказати, що вже на цей час, якщо взяти все, вже початок другої, по нашим підрахункам, по абсолютній більшості міст і районів і сіл Черкаської області перемагає Народний фронт. Тобто ми є та політична сила, якій найбільше довіряють в серці України, в Шевченківському краї, за що я хочу щиро подякувати всім жителям Черкащини, тому що ця довіра дуже висока, тому що дійсно ми та політична сила, яка взяла в самий важкий час на себе відповідальність. І те, що саме Народному фронту довірили на Черкащині і найбільша кількість голосів віддана нам, це, крім того, ще велика відповідальність. Відповідальність в тому, Прем'єр-міністр взяв на себе своєю командою на рівні держави. На рівні Черкащини ми також сформували команду. Ми єдина взагалі команда, яка є на Черкаській області, з молоді, з професіоналів, з людей, які вже в молодому віці, але вже попрацювали на досить високих посадах і зараз працюють на керівних посадах. Ми розуміємо, яким чином йти і як працювати. Тому, я думаю, саме черкащани чому віддали свій голос? Тому що вони обирали не популізм, не пусті обіцянки. Вони дивилися в першу чергу, що це за люди, що вони обіцяють і що вже вони виконували, яким чином ми це будемо виконувати. Тобто в нас немає жодної обіцянки, яку б ми дали, і ми не знали, як її робити завтра. Ми чітко знаємо, у нас є чітка програма, є чіткий план розвитку Черкащини.
Ну, а якими були взагалі прогнози напередодні виборів щодо рейтингу Народної партії чи Народного фронту? Чи взагалі е, виборці виправдали ваші очікування?
Хочу ще раз подякувати <laughs> саме виборцям. Зрозуміло, що ми очікували досить високий результат, але на Черкащині він у нас виявився ще вище, навіть ми очікували. Я думаю, це саме завдяки тому, що ми щиро йшли, відкрито йшли до людей, ми спілкувалися з виборцями, ми розказували реальні проблеми, які сьогодні існують на Черкащині. Ми не ховалися ні від кого, ми не ховалися за чимсь спинами, ми просто йшли відверто з тими проблемами, які існують, і ми розповідали, яким чином ми їх можемо вирішити. Тому е, такий рейтинг високий нам вдалося отримати в містах і селах Черкащини.
А порівняно з іншими областями по Україні як?
Ну, в цілому ще в нас аналізу е, немає е, по іншим. Ну, взагалі-то нас можна порівняти в центральній Україні, да, зрозуміло, що в західній один результат, в східній, там, в південній інший. Е, я думаю, що на Черкащині, те, що в нас був е, тиждень назад соціологічне опитування, то взагалі Черкащина, рейтинг Народного фронту в нас лідирував. Але зараз, я думаю, на протязі кількох годин ми подивимося, наскільки він підтвердиться вже реальними цифрами в протоколах.
Ну от упродовж всієї кампанії, власне, зараз ви зі своєю командою. Чи це секрет вашого успіху? Команда?
Ну, насправді, це секрет успіху взагалі Народного фронту, тому що Арсеній Петрович, коли формував і коли ми, ми самі останні почали виборчу кампанію, він чітко сказав, що ми формуємо європейську партію. Ми не формуємо партію одного якогось лідера, ми не вішаємо на прапорах назву будь-кого, а ми йдемо командою. Команда – це не одна людина, тому що одна людина – це азіатчина. Та? Це команда, це ті люди, які можуть разом спільно працювати. Немає жодної людини універсальної, яка могла вирішити всі питання. Такого ніде в світі не існує.
Тому саме, е, я вважаю, якраз і є тим секретом успіху нашої команди і Черкащини, те, що в нас вона є, те, що вона в нас зрозуміла, те, що ми можемо відверто сказати за кожну людину. У нас немає жодного з партій регіонів, у нас немає невідомих людей, які перебігали і змінювали десятки партій. Да? Тобто в нас ті люди або це люди, які захищали, стояли на Майдані, або які захищають сьогодні державу, або люди, які йдуть в бізнес, сплачують податки, утримують людей, платять заробітну плату, вони йдуть в команді Народного фронту.
А, так, ви трошечки сказали про сто дев'яносто п'ятий виборчий округ. А що можете сказати про перебіг виборів на сто дев'яносто четвертому виборчому окрузі?
У нас по сто дев'яносто четвертому тільки щойно почались підрахунки, тому я думаю, що десь, мабуть, на протязі години-півтори у нас вже будуть більш-менш зрозумілі цифри, ми їх зможемо тоді прокоментувати.
А нині ви очолюєте Нацкомфінпослуг, і саме банківський сектор зараз активно розвивається. От взагалі, що ви можете сказати про перспективи залучення інвестицій в Черкаську область і як саме ви збираєтесь це робити?
Ну, насправді, хочу сказати, що саме той сектор, який я зараз очолюю, хоч знаходжусь в відпустці, але серпень і вересень місяць, наш сектор один з небагатьох, який показує взагалі ріст економіки і ріст іноземних інвестицій. Тільки за останні два місяці мені вдалося долучити до небанківського сектора понад півмільярда іноземних інвестицій. Це найвищий показник взагалі за останні десять років в цьому секторі. Я як кандидат економічних наук розробляв стратегічний план розвитку Черкащини. Я чітко знаю, що ми повинні зробити, і працюючи зараз на рівні держави, я чітко розумію, що необхідно зробити. Насправді це дуже прості речі і дуже зрозумілі для економіки, для бізнесу. Перше, це створити прозорі, нормальні умови для бізнесу, тобто нормальні зрозумілі податки, які бізнес розуміє, і вони чесно сплачуються. Друге, це дати можливість кожному бізнесмену в той сектор, куди він хоче інвестувати, нормально працювати. Я коли працював, будучи тоді в свій час ще одним з наймолодших заступників міського голови, ще в двадцять шість років, мені вдалося залучити інвестиції в місто Умань. До цього часу працює у нас там компанія «Екосервіс», яка вивозить сміття, яка інвестувала кошти, сплачує податки. І це одне із найсучасніших підприємств, навіть не дивлячись на те, що сьогодні там колишні регіонали намагаються додавити, але воно працює, є заробітна плата, є інвестиції. І я працюю на рівні держави, я знаю, як залучити ці кошти. І е, сьогодні, якщо ми бізнесу, фермерам, бізнесменам дамо можливість нормально або прокредитуватися, або отримати в лізинг обладнання, або отримати нормальну землю на нормальних умовах, вони будуть сплачувати податки. В цьому ж немає жодних проблем.
Тому кожен інвестор в Черкащині це повинен людина розуміти. Вона прийшла витрачати кошти, жодної паперу, жодної перевірки в неї просто не може бути. Це головний принцип перемоги. Якщо нам вдасться на протязі року кожному бізнесмену протягнути руку, він забуде, що таке перевірка, що таке штрафи будь-які, що таке податкова. Повірте, в нас буде одна з найквітучих областей. До нас будуть приїжджати і ділитися цим досвідом. У нас не реалізовує потенціал, ми можемо за рік-два збільшити надходження до місцевих і обласного бюджету в два-три рази. Це насправді дуже-дуже великі кошти. Друге, це концентрація цих коштів. Якщо у нас сьогодні вони розходяться щось на школи, щось на лікарні, але немає чіткого плану, куди ми їх витрачаємо. Тобто, якщо ми витрачаємо кошти, ми повинні зрозуміти, сьогодні ми витрачаємо, наприклад, на дороги, чи сьогодні ми інвестуємо кошти в альтернативну енергетику, і два-три роки ми отримаємо дуже великі заощадження за рахунок цього, а це і робочі місця, це задіяння саме ті ресурси, які в нас є в Черкащині. Ми не вивозимо кошти, а тут їх зберігаємо, отримуємо податки і, з другої сторони, отримуємо робочі місця. Це є дуже простий залог, яким шляхом пішла вся Центральна Європа.
У нас, в принципі, є до цього всі можливості.
В нас сьогодні вони просто не дають можливості нормально бізнесу дихати. Як тільки ми почнемо реалізовувати план, таким ж самим чином наша Черкащина буде просто не просто квітуча, а буде тим бізнес-оазисом, на який можна буде рівняти всю країну.
Ну, Максиме, все-таки хто проходить від Народного фронту від Черкащини?
Якщо в нас буде чесний підрахунок, я думаю, що на протязі двох-трьох годин ми побачимо ті реальні результати, які в нас будуть. Поки що у нас пораховано, якщо по сто дев'яносто п'ятому окрузі, де в нас іде Олександр Турченяк, у нас там близько десяти-п'ятнадцяти дільниць, то те, що ми дивимося по місту, поки що перемагає Турченяк. Те, що казати по знаходиться Андрій Габров, то е, ми ще підрахунків цих не бачили. По деяких поки що не на перших місцях, але дуже зарано говорити, тому що пораховані буквально одиниці бюлетені. Ну, ви самі дивитесь, якщо по Це Ве Ка, то буквально ще порахований там майже один чи два відсотки. Ми аналіз робили по партійному, то по партійному з більшості міст, де нам вдалося змінити, і районів, то абсолютно більшості лідує нас Народний фронт.
Ну, а яка від них буде користь Черкащині, цих народних депутатів, які будуть, в принципі, представляти нашу область? Що вони зможуть зробити для Черкащини?
Ну, відверто кажучи, у нас взагалі спотворене відношення до народних депутатів, тому що у нас від народних депутатів Так, на жаль, вибудувала свій час партія регіонів, що вони створили, що народний депутат – це людина, яка повинна щось купувати, яка повинна щось дарувати. І весь час від народного депутата очікують якогось благодійника або Діда Мороза. Ну, не може бути ніякого Діда Мороза. Народний депутат повинен займатися перше і саме головне – це законотворчістю. Друге, він повинен відчувати ті проблеми є від того регіону, який він представляє, і їх вирішувати. Да? Тобто, або
То все ж таки не зникати з округу. Правильно я розумію?
він не має права жодного зникати. І е, я абсолютно переконаний, що наша політична сила е, буде робити все, щоб в нас повинно бути і звітування, е, не дивлячись ти, або ти йдеш мажоритарником, або ти йдеш по списку, але ти представлений і закріплений за певним регіоном, ти повинен йому допомагати, ти повинен з ним співпрацювати.
Громадські приймальні відкривати, так?
Обов'язково.
А, Максиме, от ви казали, що в вашій партії щойно немає людей, які раніше належали до інших об'єднань або політичних сил, так, але ви були у політраді Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Як ви можете це прокоментувати?
Ми були там як фронт змін, ми прийшли з командою Арсенія Яценюка. Взагалі, з Арсенієм Яценюком я ще з початку громадської організації. Ми туди під час того, коли Юлія Тимошенко знаходилась в тюрмі, у нас була головна мета, ми об'єднали заради того, щоб повалити Януковича і в той час визволити Юлію Володимирівну з тюрми. Головну місію, яка створювалась як всеукраїнське об'єднання, об'єднана опозиція, да? А туди входив не тільки Фронт змін, туди входив і Кириленко за Україну, і ще кілька політичних об'єднань об'єдналися. Ми свою місію виконали, і сьогодні ми йдемо з новою строю, з новою силою.
Ну, все-таки, як я зрозуміла, в деяких мажоритарних округах ви відчуваєте себе переможцями. Що можете побажати своїм опонентам, яким, так би мовити, не пощастило?
Дивіться, взагалі, щоб комусь не пощастило, я хочу перше сказати, що ми закликаємо сьогодні всі політичні сили єднатися заради перемоги країни. Тому що часу на розбудову будь-якої не існує. Зараз головні речі, які чекає вся країна. Перше, це найкоротші терміни сформувати коаліцію. Друге, сформувати новий уряд, уряд реформ, важких реформ, да, тому що від нас очікують не пустих обіцянок. Люди хочуть, перше, відчути справді реальну боротьбу з корупцією. Друге, відчути люстрацію, що вона дійсно пройшла по області, а не начебто, як нас там звітується, що двадцять чотири відсотки когось звільнили. У нас воно візьміть на рівні області голова ес бе у Котляр. Да, це, ну, відомий бізнесмен черкаський, але ще він по сумісництву працює керівником ес бе у.
Ну, люстрація до нього чогось ще не дійшла, хоча вже там прокурора обласного звільнили, я думаю, найближчий час і цього товариша-бізнесмена, да, ну, ми зробимо все, щоб його в найкоротший час люстрували.
І до нього дійде, так?
Але вона повинна і на рівні області, і на рівні району також дійти. Ми повинні відчути, люди повинні відчути, що дійсно щось змінилося. Да? Це перше. Друге, очікують що? Очікують, щоб була заробітна плата нормальна, та? Щоб були робочі місця, щоб був розвиток економіки. Оце ті речі, які від нас очікують, а не пустих обіцянок, тому що через два-три місяці, якщо партія нічого не робить і тих людей, яких обрали, рейтинг його дуже-дуже швидко летить вниз. Тому наше завдання буквально з перших днів дійсно почати ті реформи, тому що іншого в нас не буде. Подивіться ту кількість, якщо попереднім оцінкам набирає демократична сила, це рівень довіри прем'єра і президента майже п'ятдесят відсотків, це насправді фантастичний показник. Такого не було ніколи. Тобто країна довіряє і хоче, щоб ці зміни були. Тому в нас є, ну скажімо, така велика історична місія це виконати.
Ви просто не маєте права не виконати цього.
Нам цього ніхто не дозволить. Тобто, якщо ще раз ми таки допустимо, розумієте, іншого, можливо, просто не буде, вже українці цієї довіри ніколи не відчують. Тому дуже важливо сьогодні реалізувати і дійсно зробити ті речі, які від нас вимагають.
А чи буде пан Габров згодний із результатами виборів на своєму окрузі, от якими б вони не були? Чи визнаєте їх чесними, прозорими?
Якщо вони будуть чесні і прозорі, то звісно, що я буду виз- визнаю і погоджуся на, на результати, які будуть.
Тобто чекаємо протоколів, чекаємо офіційних оголошень.
Так, так, звісно, так.
А чи збираєтеся ви співпрацювати із міським самоврядуванням, із обласною радою, тому що дуже часто жаліються, що народні депутати абсолютно не представляють себе в обласній раді. І от Валентина Михайлівна нещодавно у нас була в студії і каже, що дуже часто такого буває, що народних депутатів немає на обласній раді.
Це, ну, зрозуміло, що дивлячись на ті результати, які попередні у нас є, ми в першу чергу будемо співпрацювати з блоком Петра Порошенка на рівні Черкащини, але ми закликаємо всі демократичні, наголошую, демократичні, а не ті, які перефарбувалися. Хоча це також люди, які мають своє право голосу і мають право на існування, але в першу чергу це демократичні сили, бо саме за них проголосувала абсолютна більшість черкащан. До об'єднання. Ми сьогодні не будемо чекати, давайте шукати когось винного. Ні. Є голоса черкащан, є відповідальність, і ми беремо на себе цю відповідальність працювати. Зрозуміло, що зараз громада ще очікує, я думаю, там чи наступної весни, чи найближчої осені будуть вибори в місцеві, да? Тому що для цього у нас ще в облраді сидять ті ж самі регіонали, да, які займалися, возили тітушек, також в більшості міст сидять і мери міст і інші, які також мають чи пряме, чи інше відношення до партії регіонів, і ці зміни докотяться ще донизу. Але сьогодні ми будемо співпрацювати з усіма силами, які будуть не деструктивно, а конструктивно працювати на розвиток Черкащини.
Тобто,
Тобто, в першу чергу, ми сьогодні протягуємо руку бізнесу. Ми, як та сила, яка найбільше набрала підтримку на, в Черкаській області, в першу чергу будемо допомагати черкаському бізнесу саме в тому, щоб вони могли нормально розвиватися, щоб вони могли сплачувати податки, а громада бачила прозоро, куди витрачаються ці податки.
то Черкащина може спати спокійно, у нас є надійні захисники, так?
Ну, на рівні Народного фронту, я сподіваюся, що ми будемо тою об'єднуючою силою, яка буде в цьому допомагати.
Дякуємо, пане Максиме. Нагадуємо, що у нас у студії «Нічної варти» були представники партії «Народний фронт». Залишайтесь з нами, громадська варта продовжує свою роботу. Не спіть. Дякуємо.
Дякую.
Дякую.